Чемпіонка світу та Європи зі штовхання ядра Вікторія Шпачинська перший день тренується у Кропивницькому спорткомплексі після повернення з міжнародного турніру з легкоатлетики. Це був перший етап відбору на Паралімпійські ігри 2024 року. Він 4 дні проходив в Об'єднаних Арабських Еміратах.
معاكم نهائي.
У Дубаї Вікторія Шпачинська отримала бронзу. Вона штовхнула ядро на 12 метрів 20 сантиметрів.
Третье место – это хорошо, но не тот результат, который я ожидала. Стартов, ну, не было долго, как бы, и практически не было возможности взять ядро в руки.
مرة ثانية، لكن العضلة ما زالت حارة. لكن تعال عند النكت.
Переможницею турніру у Дубаї стала кропивничанка, дворазова срібна призерка Паралімпійських ігор Анастасія Мисник. Вона штовхнула ядро на 13 метрів 56 сантиметрів.
Мисник зараз тренується і паралельно проходить лікування. У неї була травма, яку ми виліковуємо вже декілька місяців, не все йде гаразд.
Говорить, повномасштабне вторгнення росіян відмінило всі змагання минулого року. Нині спортсменки відновлюють свою фізичну форму. За інформацією тренера, нормативом для відбору на чемпіонат світу у Парижі для штовхальниць ядра був результат 11 метрів. Його виконали обидві кропивничанки та інші українські спортсмени, які здобули у Дубаї 24 медалі, 11 з них золоті. Усього паралімпійців було півтисячі з 68 країн світу.
Національна збірна паралімпійська команда в складі 26 чоловік виконали всі нормативи, посіли призові місця.
Для Олега Соколовського Паралімпіада у Парижі шоста. На попередніх його вихованки здобули 8 медалей. Їхню участь у іграх 2024 року вирішать відбіркові змагання.
Для того, щоб потрапити на Паралімпійські ігри, необхідно виконати контрольний норматив допуску до чемпіонату світу. А вже на чемпіонаті світу в червні місяці в Парижі буде розігруватися паралімпійські ліцензії.
Выиграть, конечно, только выиграть. Работать, работать и работать.
Цього тижня Олег Соколовський з вихованками їдуть в Угорщину на навчально-тренувальний збір, де продовжать підготовку до чемпіонату світу. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.